Привіт, вітаю на каналі Світ тестування. Якщо у вас на проєкті буде Jira, то вам неодмінно доведеться зіткнутися з Confluence і працювати з його пейджами. Ви, як тестувальник, швидше за все, з високою вірогідністю будете також і створювати різноманітні сторінки на Confluence, можливо, якісь тестові репорти, і тому базові знання про цей tool будуть для вас корисні. Отже, що таке Confluence взагалі? По аналогії його можна порівняти з Вікіпедією. Якщо у вас є на проєкті Jira, то Confluence – це свого роду вікі вашого проєкту, де зберігається різноманітна документація. Це може бути опис проєкту, його голи, release schedule, різноманітні тест-плани, звіти про тестування і будь-що, в принципі, що пов'язано з вашим проєктом. Сьогодні розглянемо деякі базові операції, які дозволять вам ознайомитися з Confluence на рівні початківця. Отже, ось так виглядає Confluence. Це головна сторінка Space. Space – це, по суті, є ваш instance, так? Тобто ваш wiki page для вашого проекту. Як відкрити Confluence? Ось тут, коли ви натискаєте на оце от меню, тут можна вибрати продукти. Якщо ви в Jira, натискаєте сюди, переходите на Confluence. В мене зараз поки що немає створено жодної сторінки. Давайте з цього і розпочнемо. Тобто тут є Create, ось так виглядає layout сторінки. Назвемо її. Коли ви клікаєте сюди, це вже власне зміст сторінки, у вас активується ось ця от панель. Перше, що тут є, це форматування тексту по заголовках. Тобто ви щось там натайпали, наприклад, і цей текст можна виділити іншим шрифтом, більшим шрифтом, як заголовок, наприклад. Ось так. Далі, ну тут стандартно позначити жирним курсивом, підчеркнутий, закреслений і тому подібне. Тут можна вирівнювати по центру, по ліву, по правому боці. Колір тексту, якщо вам потрібно такий bullet список створити, Enter просто виходить звідси. Так само тут є нумерований список. Отакий field Action Item. Воно додає чекбокс. І, наприклад, якщо вам треба описати, що хтось щось має зробити, додаєте цей бокс. Через собаку можна, в принципі, когось відмітити тут, якогось юзера. Можна заасайнити цей item на якусь людину. Давайте тут напишемо якісь тексти, потім подивимося, як воно буде виглядати на готовій сторінці. Це лінкування, тобто можна додати якийсь лінк на якусь сторінку. Давайте ось тут от нам пропоную додати Solve Button Implementation, то наша story з проекту. Далі можна додавати файли, різноманітні іміджі. Через Upload file берете, воно вас тут покаже, вставляєте. Можна робити resize, можна його алайнити вліво-вправо, вліво від тексту, вправо від тексту. Далі, собачка — це, як я вже казав, згадка. Емоджі смайлики навряд чи вам буде потрібно. Ще цікава штука — табличка. Кожна колонка має отакий от dropdown, так, коли ви в неї перейдете, Що тут можна вибрати? Можна вибрати колір фону, вставити рядки колонки, видалити рядки колонки і очистити вміст. Які є властивості таблички? Давайте глянемо. Можна додати нумеровану колонку зліва. Тут можна видалити табличку. В старих версіях Confluence все це робиться ось тут, тобто ви ось тут додаєте і вказуєте, скільки рядків, скільки колонок ваша табличка має мати. Також при роботі з табличкою в старих версіях Confluence тут додаткова така панель з'являється, де ви можете додавати та видаляти колонки. Залишимо цю табличку так, як є. Далі така цікава ще штука, як Page Layout. Можна розділити вміст сторінки на дві частини, на дві колонки, наприклад, або на три колонки, якщо вам потрібно. Для чого це? Допустимо, ви тестуєте на двох різних середовищах і вам потрібно на Confluence видати репорт про тестування на кожному з середовищ. Тобто ви тут вказуєте, наприклад, Environment 1, Environment 2, можна його зробити ширшим на всю ширину сторінки, можна вужчим. І далі ви вже тут вносите свої результати. Кожну колонку окремо. Ще тут також є insert, такий button. Тут можна додавати різні додаткові штуки, віджети всякі. Наприклад, якщо ви пропишете два слеша, у вас відкриється календарик, і ви можете вибрати дату, наприклад, що там такого-то числа, щось там, щось там відбувалося. Далі, через цей button також можна додати expand text. Наприклад, ви тут щось прописали, і тут є якийсь вміст, який є не обов'язковий, або який є, наприклад, дуже довгий. І цю штуку можна додати просто, щоб воно було expand ом. Тобто по замовчуванню воно буде згорнуто. Далі його можна розгортати за потреби. Така от інформаційна панель служить, в принципі, для різноманітних тайтлів і описів. Тобто ви хочете щось додати, щось важливе вказати, натайпали тут. Можна також відмічати її галочками, наприклад, або як нотатку, як інформацію, як якийсь warning, як якийсь error, як вам зручно. Далі, ще цікава штука, з якою вам теж неодмінно доведеться зіткнутися, це вставляння різноманітних Jira item ів на Confluence сторінки, тобто посилання на різноманітні ваші тести, таски, story, епіки і тому подібне. Як це працює? Тут синтаксис схожий до JQL, але пишеться, в принципі, ось так: key дорівнює, і далі пишеться ID вашого issue. Давайте подивимося якісь з тих, які ми недавно переглядали, в принципі, щоб не шукати. Тест 6, так, нехай буде. Тест 6. Бачимо, знайшло воно цей item, натискаємо Insert, і він у нас з'явиться у вигляді такого от рекорду. Значить, його можна зробити вужчим, можна трохи розширити, можна редагувати. Тут є такий розділ, як Display Options, можна його додати, наприклад, як Single Issue. Давайте подивимося, що в нас змінилося. Якщо в нас вибрано, наприклад, Single Issue, давайте його так і залишимо. А тут давайте додамо у вигляді таблички. Key In TES 6, TES 4, наприклад. Search. Ось є дві наших сторки, є таблиця. Максимальна кількість ось тут задається, як правило, по дефолту це 20. Далі, що можна вивести, які колонки в таблиці? Key, Summary, Issue Type, Created, Updated, Due Date, Assignee, Reporter, Priority, Status та Resolution. Це дефолтні поля, якщо у вас є якісь кастомні поля, їх теж можна сюди вивести. Допустимо, нас не цікавить, коли воно було created, коли воно було updated і коли в нього стоїть due date. Reporter теж, наприклад, можна забрати і вставимо в такому вигляді, в якому є. Ось ми бачимо, у нас воно показано, давайте звузимо, у вигляді такої таблички. Якщо в нас відбувалися якісь модифікації і нам потрібно, наприклад, оновити, натискайте просто refresh, коли вже буде сторінка готова, і все тут буде у вас видно. Є ще такий field статус, наприклад, Pass і зелений колір. Якщо буде у вас якась табличка, наприклад, де вам треба занести результати вашого тестування, отаким чином можна додавати філди статусів. Ці речі можна копіпастити, едітати і тому подібне. Такі от свого роду лейбочки. А тут є розділ View More. Тут можна вставляти різноманітні віджети, джирівські, конфлюенсівські та інші зовнішні third-party компоненти, які ви використовуєте на проєкті. Тобто віджетів, в принципі, є багато, це все залежить, як у вас наконфігурений ваш Confluence і що дозволяє вам додавати ваш замовник і пермішени, ті, які у вас є. Далі, давайте запаблішимо цю сторінку нашу. Ось так виглядає наша сторінка, те, що ми створили. Як я казав, чекбокси тут можна вже відмічати, якщо цей item, наприклад, був виконаний. Expand Collapse секція, дата з текстом, інфоблок, Single Issue Table і Pass Fail наші лейбочки. Значить, це можна поедітати. Тут можна додати коментарі. Наприклад, ви виділяєте якусь частину тексту і додаєте коментар. Відповідно, він буде підсвічуватися ось таким от жовтим. Якщо ви на нього натиснете, у вас вискочить таке вікно, і тут буде написано, що за коментар, хто що коментував, можна тут дати свою відповідь і порезолвити його. Далі, стосовно пермішенів доступу. Сторінка є відкритою в даному випадку, її можуть переглядати всі, хто має доступ. Ви можете встановити обмеження на доступ до сторінки певним юзерам або навпаки, надати доступ лише конкретному списку людей. Share – це поширити лінк, додати favorites, стати watcherом, тобто вам будуть приходити нотифікації про всі зміни, і показати коменти або поедітати. Давайте зробимо якісь редагування в сторінці. Давайте видалимо ось цей от блок, наприклад. Після того, як ви зробили Edit, робите Publish. І відповідні зміни у вас вже відображаються на сторінці. Далі, ось тут можна цю сторінку скопіювати, можна її мовнути в інший Confluence Space або до іншої сторінки, зархівувати, витерти, подивитися історію. Оце цікава штука і корисна, в принципі. Ми бачимо поточну версію і бачимо попередню. Можемо, якщо з тих чи інших причин ви щось не те чи не так поедітили, щось випадково видалили, можна ресторнути попередню версію. Також можна порівняти, наприклад, які зміни були між першою і другою версією. Виділяєте галочками, вибираєте Compare Select, і ось у нас відображається, що саме в нас мінялося. Якщо ви хочете повернутися до поточної версії, натискаєте отут Current. Також до історії едітів можна звернутися звідси. Last Updated, і коли ви натискаєте на час, воно показує останню версію, яка едітилася. Давайте скопіюємо цю сторінку і створимо ще одну таку саму. Нам пропонує Space, в якому створити, і Parent Page. Тобто, якщо ми виберемо ось так і візьмемо copy, воно вкладе нашу копію в нашу поточну сторінку. Натискаємо на Publish. Бачимо, нова сторінка створилася ось тут в деревовидній такій формі під тою нашою parent сторінкою. Також, якщо ми знаходимося, наприклад, на нашому паренті, коли ми натискаємо Create, по дефолту нова сторінка, яку ви створите, буде створена як child. Publish. Перепрошую, бачимо якісь трабли з мережею. І бачимо, наша сторінка створилася як child під цією нашою сторінкою. І давайте ще покажу вам Move, теж може бути корисно. Давайте її мувнемо в корінь. І бачимо, переїхала вона в корінь нашого спейсу. Якщо у вас буде багато так вкладень одна в одній, для того, щоб швидко навігуватися, можете використовувати ось цю панель зліва. Також, коли ви є на якійсь конкретній сторінці, можна ось тут по шляху клацати, кожна секція відсвічується як окремий лінк. Ну, це в принципі все, що я хотів розказати вам про Confluence. Ставимо лайк, якщо вам сподобалось, підписуємося на канал, натискаємо на дзвоника, щоб не пропустити нові відео. Маю надію, що було корисно. Наразі будемо прощатися. Почуємося, бувайте!